Ви ставите собі цілі, але не можете їх досягнути. Чому так? Саме основною проблемою є тут, що ви ставите якісь недосяжні і нереалістичні цілі. Якраз система SMART допоможе вам ставити досяжні, реалістичні цілі в цій ситуації, так? Взагалі треба розуміти, що ця система зосереджена на тому, що маєте ставити S – специфічну ціль, вимірювану ціль, досяжну ціль, та, яка вас мотивує і обмежену в часі. Наведемо приклад, так? Ви, наприклад, хочете заробляти більше грошей, так? Якщо ви хочете специфічну ціль, ви маєте сказати, наприклад, зараз ви заробляєте тисячу в день, ви хочете заробляти, наприклад, півтори, так? Специфічно. Я хочу заробляти півтори тисячі там в день, так? Написала. Далі вона має бути вимірювана. Тобто ви в цій ситуації можете виміряти. Тобто ви бачите, я або заробляю півтори, або не заробляю півтори, так? В цій ситуації розумно. Далі вона має бути досяжна. От як ви думаєте, вона досяжна? Наприклад, ви зараз працюєте, наприклад, на фрілансі вже десять років, і ви розумієте, що ви можете взяти той проєкт, наприклад, чи додатковий, у вас є і час, і мотивація, тобто вона є досяжною, так? Далі та, яка вас мотивує. Ви розумієте, о, можливо, скоро я вже хочу якось одружуватися, так? Чи, наприклад, одружуватися, чи, наприклад, мене скоро появиться дитина, і мені треба заробляти більше грошей, тобто, зрозуміло, мене мотивує, так? І далі обмежена в часі, тобто за скільки часу ви її досягнете, наприклад, от наступ, за наступні три місяці я маю вийти на дохід в півтори тисячі гривень. І коли ви, знаєте, ставите отакі якісь специфічно, досяжно реалістичні цілі, ви їх набагато краще реалізовуєте і добиваєтесь. Бо коли ви ставите такі, знаєте, я хочу покращити своє життя, я хочу бути більш щасливішою, я хочу, не знаю, хочу бути більш успішнішою, вони не специфічні. Тобто це така, знаєте, абстрактна річ, яку ви ні в чому не можете вимірювати. А коли ви ставите вимірювані, ви в чомусь їх можете виміряти, ви можете подивитися, чи є результат, чи немає.